У Свято-Успенському соборі Полтави провели у вічність військовослужбовицю солдата Олену Побережну. Жінка служила у військовій частині А-3990. Була кухарем їдальні взводу матеріального забезпечення. Під час ворожого обстрілу Інституту зв'язку 3 вересня минулого року отримала травму, внаслідок якої цьогоріч 1 липня померла в лікарні імені Скліфосовського. Згадує як добру та веселу людину друг сім'ї Марина.
Вічно всіх хотіла вона собрати спонтанно. Ну, весела, рано пішла. Дуже шкода. Всім, всім, всім вона допомагала. За всіх переживала. Тиск в неї. Дуже великий тиск. Вони перед цим воно кілька разів було на роботі погано. Вона лікувалася, мабуть, за півроку двічі вона лежала в лікарні.
Знав Олену майже 30 років її однокласник Максим, також військовослужбовець.
Навчалися в Тахтаулівській загальноосвітній школі. Весела дівчина така, шибушна. Я знаю, що в неї чоловік військовий. Я от на реабілітації лежав тут в Полтаві, вона приходила і чоловіка провідувала, і мене: "Держись, все нормально". Ну, вона мене підтримувала.
Олені Побережній було 39, в неї залишилися чоловік, діти та онук. Поховали військовослужбовицю у селі Жуки Полтавської громади, звідки вона родом.